Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте дивитись, що буде завтра. Починаємо з особистого життя. Угу. Слухайте, ну тут можливість як зустрічі, як побачитись з кимсь, це більш як з родиною, з родичами, з спорідненою душою, з кимсь, з ким у вас вже навіть є якась така, знаєте, як традиція. Коли ви бачитесь з людиною, ну, після якихось певних подій, наприклад, або це там якесь число. Тобто тут як пропозиція буде для того, щоб з людиною поспілкуватись. Навіть, знаєте, може бути така ситуація, що десь посперечаєтесь в чимсь. Тобто це не, не мета цієї зустрічі, а воно просто так вийде. Занадто емоційно буде. Так, тут для когось з вас. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Кажуть, що так само, як і було. Тут не буде змін якихось. Тут поєднуються закохані, тут люди, які важливі один для одного, люди, які теж, знаєте, от я б сказала, от день занадто емоційний, день, коли між собою ви можете трошки так посперечатись, бо не всі будуть ладнати зі своїми емоціями. Ну, наприклад, якщо ви можете там себе тримати в руках, то людина, з якою ви у стосунках, з якою ви спілкуєтесь, ну, може, не так добре володіє своїми емоціями. Тобто тут ну, розмови одні й ті самі, тут не будуть підніматись якісь нові теми, але щось тут, ну, знаєте, як, наприклад, да мені набридло вже це чути, отаке може бути, знаєте, як, ну так, запалюєтесь, наприклад, чи ви, чи людина в якийсь момент. Далі, дії чоловіка у бік жінки. Дії чоловіка у бік жінки. Угу.
Угу. Чекати буде, щось хвилюватись буде через жінку. Жінка важлива, цінна для нього. І те, що буде, зараз побачимо, що жінка буде робити в бік чоловіка, але тут як реакція на її якісь дії, хвилювання через її якісь дії. Тобто, знаєте, коли, наприклад, посперечались, і жінка щось йому скаже, а воно як засяде в голові, і буде довго про це думати, хвилюватись, нервувати, от щось таке тут про чоловіка. І чекати, ну, коли пройде час, і цю ситуацію можна буде змінити. От так тут більше. Так, далі дивимось. Дії жінки у бік чоловіка. Тут і жінка в очікуванні. Ай, ну, жінка тут дійсно тут наговорить багато чого. Не просто так. Тут буде згадувати якусь ситуацію, яка вже відбулася, і, знаєте, як підсумкувати треба. Ну, підсумок такий, що як вердикт буде <laughs> виносити. Ну, тут, тут так настрій той, що треба буде в жінки. Може бути така ситуація, що не дуже вона себе буде почувати в цей день. Наприклад, там тиск в неї, голова розболілась, там щось інше. І от не чіпай, називається. Але ж я так розумію, що так воно не вийде. Тому і буде щось там багато чого казати. А для тимчасово одиноких давайте побачимо, що у вас буде завтра у сфері кохання. Угу. Угу. Так, дивіться. Угу. Дивіться, як тут. Для когось з вас ви вже знаєте е, про чийсь обман, хитрість чиюсь. Для когось з вас ви дізнаєтесь і будете ще сумніватись, але Ви знаєте, це щось взагалі-то не нове для вас. Це як мені більше йде ситуація, коли зараз. Тут про якогось короля кубків, який в цій ситуації як якусь пропозицію робитиме, як щось пропонувати буде, щоб, знаєте, коли в людини є бажання щось завершити, закрити, але зробити так, як йому хочеться, бо ну, там щось є певні страхи. І ви будете в цій ситуації, от як вішати на нього ярлик брехуна. От ви не довіряєте людині. Ну, це, як знаєте, є вже у вас у пам'яті ще якісь там до нього питаннячка. Тому тут показана ситуація, коли ви як закриватись будете від людини. Це може бути така якась пропозиція від нього от саме в цей день. Може бути, коли зателефонує, там щось напише вам, якось дасть про себе знати, а ви все ж таки от як тримаєте трошки так оборону від людини. От для вас таке показано. Можете і поспілкуватися, але так, знаєте, от на холодних тонах. Далі робота. Що у вас буде завтра в роботі? Угу. Для когось з вас можете раніше піти з роботи. Це як дарунком вам буде від короля мечів. Ну, тут ховається на дні колоди. Для когось з вас, це, знаєте, як прийти на роботу, щоб щось зробити, от як закрити якусь там, ну, наприклад, є робота, яку треба зробити саме в цей день, яку, ну, взагалі, як, щоб не було проблем, щоб оминути якусь проблему. Отут таке. Для когось обмін дарунками, спільна поїздка. Ну, тобто, всі варіанти назвала. Взагалі, от так, як зазвичай, так воно і буде. Не дуже там щось, такі значні зміни. А що вам важливо прийняти в цей день? Давайте побачимо. Що вам важливо прийняти?
Угу. Так, ну тут якась інформація, як можливість, все ж таки король мечів у нас тут виходить, як запропонує вам щось. Ну, може, це як продовження про роботу, щось там вам, наприклад, відпускаю вас сьогодні раніше з роботи. Може бути і така, приймайте, як є, не відмовляйтесь. Далі. Від чого краще б за все відмовитись завтра? Угу. Тут теж якась така пропозиція, яку не треба поспішати приймати. Щось повинно врівноважитись. Знаєте, це як нема ще готовності. А коли не все ще підготовлене, там воно може спрацювати для вас не так, як хочеться, не так, як треба насправді. От знаєте, коли всьому свій час. Тут від чогось треба відмовитись, але не так, що ніколи. А як, а давайте перенесемо це на інший термін. Тут більш так. Від ревнощів теж там відмовляйтесь. Угу. Якщо ревнуєте якогось короля кубків, то ви для нього зірка. І йому дуже складно вам зрадити. Показано так. І він боїться вам зрадити, бо розуміє, що ви для нього дарунок, який не зупиниться поряд з ним, якщо буде зрада. І ви це відчуєте. Бо ваша інтуїція знає, що працює не просто на п'ять з плюсом, а на всі дванадцять з плюсом. І не ризикне. Далі дивимось, чого вам не уникнути завтра. Угу. Якогось даруночку не уникнути, про який ви навіть не знаєте, не здогадуєтесь.
Угу. Да. Ем, Тут від людини, якій або ви допомогли, або вам свого часу допомогла людина. Може, один одному допомагаєте в якихось ситуаціях. От цього не уникнути. Далі. Порада від вищих сил для вас на завтра. Так, тут знов-таки король кубків, і ви знаєте, якась можливість, яка, ну, як виникне, опиниться поряд з цим чоловіком, або від нього ця можливість надійде до вас. Отут, як довіртесь людині, він знає, що він робить, він знає, як діяти. І для когось як повернення до якоїсь певної роботи з цим чоловіком, як повернення в... Тут людина така цікава, він, він з надпотужною інтуїцією. Тут людина, яка, я б навіть сказала, що він тут або він дійсно має якісь здібності, ну, я маю на увазі магічні здібності, або він в чому, в чимсь іншому, просто от супермайстер. От знаєте, коли людина не просто має здібності, а розвинуті вже здібності. Це не, не в початковій формі, а це він вже їми користується. І обговоріть, там якась буде можливість з цією людиною, обговоріть це. Пропозиція може бути якась. Поспілкуйтесь. Як повернітесь, поверніться до якоїсь теми, яка цікава і йому, і вам. Ну, от і все. На цьому всім дякую. Всім вам гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. І побачимось з вами в наступних відео. Щиро дякую всім за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за ваші підписки. І всім бажаю гарних свят, гарного дня, гарних людей поряд з вами. Всім пока!